Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць. Дякуємо вам за відвагу, за те, що бороните батьківщину від ворога. Дякуємо за захист, за можливість жити у рідній країні, говорити українською мовою, ростити майбутнє покоління. Пам'ятаємо кожного та кожну, хто знаходиться у ворожому полоні. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за свободу та незалежність. Слава та шана героям та героїням. У ніч на перше жовтня Росія атакувала сорока дев'ятьма ударними Б П Л А, а також чотирма балістичними ракетами «Іскандер» М К Н двадцять три. Повітряний напад відбивали авіація, а також підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. У командуванні повітряних сил повідомили про знешкодження сорока чотирьох ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, сході та в центрі нашої країни. На жаль, зафіксовано влучання п'яти ракет та Б П Л А противника на шести локаціях. Негода в Одесі забрала життя дев'ятьох людей, серед яких дитина. Рятувальники всю ніч допомагали евакуйовувати людей із водяних пасток, діставати автівки, відкачувати воду із будівель та шукали зниклу дівчину. Речниця Де Ес Ен Ес Одещини Марина Аверіна повідомила, що о сьомій ранку знайшли тіло дівчини. За словами речниці, найстрашніший випадок – це родина із п'ятьох людей, які проживали на цокольному поверсі будинку. Їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратися. Ціла сім'я загинула. Також загинули й три жінки, які йшли по дорозі. Їх накрило хвилею і понесло течією. Росіяни атакували Харківщину кабами та ракетами. Є постраждалі. Під обстрілами цієї ночі опинилися і Харків, і передмістя та Чугуївський район. Загалом там постраждали шестеро людей, дві жінки та четверо чоловіків. У Київському районі Харкова горіли торгівельні павільйони. У Салтівському районі зруйновано житловий будинок і гаражі. П'ять тисяч доларів за оформлення інвалідності. Перед судом відповідатиме посадовець Кам'янець-Подільської райради. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про перебіг справи шістдесятиоднорічного кам'янчанина. Слідством встановлено, що заступник голови Кам'янець-Подільської районної ради у квітні цього року запропонував знайомій допомогу в оформленні довічної другої групи інвалідності для доньки, що в подальшому дозволить її зятю отримати відстрочку від мобілізації. В травні повідомив, що для, так би мовити, позитивного вирішення цього питання потрібно п'ять тисяч доларів. І за цю суму він обіцяв вплинути на лікарів експертної групи. Його затримали під час отримання хабаря.
Днями патрульні поліцейські затримали, як виявилося, нетверезого водія ВАЗу по вулиці Романа Шухевича через порушення правил дорожнього руху. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, і прилад Драгер показав результат у дві цілих шістдесят вісім сотих проміле, що в понад тринадцять разів перевищує допустиму норму. На чоловіка оформили адмінматеріали. Будьте відповідальними та не сідайте за кермо, будучи на підпитку. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. Минулої доби до підрозділів надійшло п'ятсот сорок чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто тридцять дев'ять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сто дев'ятнадцять адмінпротоколів, із них чотири на нетверезих кермувальників. Зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот тридцять два повідомлення від краян. Про актуальні події та анонси розповідатиму впродовж дня в інформаційних випусках «п'ять хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським, аби не пропустити важливого. Продуктивної середи вам та до зустрічі в етері.